Ми всі, звісно, знаємо цього веселого дідуся в червоному, але чи багато хто задумувався, що за цією легендою стоїть абсолютно реальна людина? І в неї, повірте, неймовірна історія. От сьогодні ми й розкриємо цей дивовижний шлях Святого Миколая.
Так, усі знають цього дарувальника в червоному, але звідки він насправді взявся? Готуйтеся, бо ми вирушаємо в справжню подорож крізь століття. Простежимо, як, от просто подумайте, скромний єпископ із давньої Анатолії зміг перетворитися на всесвітньо відомий символ зимових свят.
От подивіться, з одного боку Санта-Клаус, Північний полюс, олені, ельфи – все, як ми знаємо з дитинства. А з іншого – Святий Миколай. Реальна історична постать із четвертого століття, Туреччина, єпископ. Як? Як взагалі одне могло перетворитися на інше? От це ми і з'ясуємо. Отже, щоб розібратися в цій дивовижній трансформації, треба, звісно, почати із самого початку. Давайте спробуємо відкинути всі ці міфи і знайти справжню людину, що стоїть за ними.
І ось він, Миколай Мирлікійський. Це і є той самий справжній святий Миколай. Він народився в ну, дуже заможній родині, але, як розповідають перекази, вирішив присвятити своє життя служінню Богу. А для цього просто взяв і роздав увесь свій спадок бідним.
І його життя, треба сказати, було сповнене випробувань. Тільки уявіть, він пережив жорстокі переслідування за свою віру, був ув'язнений, але не зрадив своїх переконань і в результаті став одним з найвпливовіших лідерів ранньої церкви. Але, знаєте, історія Святого Миколая, вона не така вже й проста, як може здатися. Річ у тім, що протягом століть його життя часто плутали з життям іншого святого, теж Миколая. Це, звісно, страшенно ускладнювало відокремлення фактів від вигадок. Ну, такий собі справжній історичний детектив.
Гаразд. То ким же був цей Миколай як лідер? Давайте-но зазирнемо в його роль у формуванні раннього християнства.
Отже, триста двадцять п'ятий рік. Перший Вселенський собор у Нікеї. Це, без перебільшення, поворотний момент в історії християнства. Саме там, на цьому соборі, вирішувалися фундаментальні питання віри. І наш Миколай був е, у самому епіцентрі цих, м'яко кажучи, гарячих дебатів.
І от уявіть собі картину. Під час однієї з найважливіших церковних подій в історії Миколай, не стримавши свого праведного гніву, простого дає ляпаса своєму опонентові, Арію. Це ж просто вау! Це показує нам не якогось там тихого, доброго дідуся, а людину з вогненним серцем, яка була готова на все заради своїх переконань.
Так, характер у нього був, як бачимо, запальний. Але відомий святий Миколай, звісно, не тільки цим. Саме розповіді про його дива назавжди закріпили за ним цю славетну репутацію – чудотворець.
І ось одна з найвідоміших історій. Уявіть собі, бідний батько, у нього три доньки. І він у повному розпачі, бо не може забезпечити їм придане. А в ті часи це означало не просто бідність, а справжню ганьбу для всієї родини.
І ось тут, дізнавшись про їхню біду, Миколай робить щось абсолютно неймовірне. Вночі, таємно, щоб ніхто не бачив, він підкидає в їхній дім три мішечки із золотом. Цим він буквально рятує їх від ганьби. І саме цей вчинок, цей акт доброти і вважається початком традиції таємно дарувати подарунки.
Але це був, знаєте, лише початок. Легенди розповідають, як Миколай рятував несправедливо засуджених, з'являючись уві сні самому імператору. Або як він вгамовував страшні бурі на морі, рятуючи моряків. І є ще й наше місцеве диво. Історія про київське немовля, яке впало у крижаний Дніпро і було знайдене живим біля ікони святого. Просто дивовижні історії.
І от саме такі історії про безкорисливу допомогу, про захист слабких і зробили його справжнім народним героєм. Так він і отримав своє почесне звання – Миколай Чудотворець.
Добре, але як? Як історія про одного, нехай і видатного, місцевого єпископа з далекого-далекого минулого змогла підкорити весь світ? Це ж цікаво, давайте розбиратися.
Ну, спочатку, після його смерті, гробниця в Мирі стала важливим місцем паломництва. Але справжній, такий, знаєте, вибух популярності стався пізніше, коли італійські моряки, ризикуючи всім, перевезли його мощі до Італії. І це, по суті, відкрило Святого Миколая для Західної Європи. Його слава почала ширитися, ну просто як лісова пожежа.
Запам'ятайте цю дату – тисяча вісімдесят сьомий рік. Можна сказати, це рік, коли Святий Миколай став, ну, справжньою світовою зіркою. Саме перенесення його мощей зробило його, так би мовити, доступним для мільйонів європейців, і його культ почав зростати просто шаленими темпами.
А що ж сьогодні? Як образ Святого Миколая живе у нашому сучасному світі? Давайте подивимося.
Тільки погляньте на цю дивовижну трансформацію. Ось тут давня, сувора ікона, об'єкт для молитви і шанування. А тут солодке ароматне печиво, Миколайчик, подарунок для дітей. Від глибоко священного образу до символу дитячої радості і свята. Фантастика, правда ж? А саме приготування миколайчиків – це ж цілий ритуал, справжнє свято. Просто уявіть цей аромат, що наповнює дім – мед, кориця, кардамон і діти, які з нетерпінням чекають, коли ж можна буде розмалювати це печиво яскравою глазур'ю. Ну це справді чудова традиція, яка дуже зігріває серця.
А ось цікавий факт: в українських Карпатах є справжній маєток Святого Миколая. Це місце, де казка буквально оживає, там є пошта для дитячих листів, кімната іграшок, різні майстер-класи, загалом все, щоб відчути ту саму справжню атмосферу свята.
Тож як ми дісталися від єпископа з четвертого століття до Санти з реклами? А ланцюжок насправді досить простий. Голландські поселенці привезли до Америки свою традицію святкування Синтерклауса. І там, з часом, ця традиція адаптувалася, змінилася і, врешті-решт, перетворилася на той образ Санта-Клауса, який сьогодні знає весь світ.
І ось наша подорож добігає кінця. Ми пройшли цей неймовірний шлях крізь століття від давньої Анатолії до сьогодення. І тепер, мабуть, варто запитати себе, а ким є Святий Миколай для нас сьогодні? Суворим святим, народним героєм чи просто веселим святковим персонажем? А можливо, можливо, відповідь у тому, що він – це все разом. І, мабуть, саме в цьому і полягає його найбільше диво.